Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо новий тип задач. Запишіть, будь ласка, в зошит тему уроку «Обчислення за хімічними рівняннями відносного виходу продукту реакції». А в основі будь-якого виробництва лежить та чи інша хімічна реакція, ну або ж певна послідовність хімічних реакцій. І кожне виробництво супроводжується певними так званими виробничими втратами. Що це значить? Ми плануємо за рівнянням реакції отримати певну кількість продукту реакції, але по факту через виробничі втрати отримуємо менше, ніж хотіли. Так ось зверніть, будь ласка, увагу, коли мова йде про продукт реакції, ми маємо чітко розрізняти практичну величину і теоретичну величину. Що значить практичний вихід або практична маса, практичний об'єм, практична кількість продукту реакції? Дивіться, діти, це буде та кількість речовини, маса або об'єм продукту реакції, який ми одержали практично, тобто по факту. Як ми будемо позначати цю величину? Якщо мова йде про кількість практичну, то ми будемо позначати n маленький, внизу пишемо практична. Так? Далі. Маса практична. Об'єм практичний. Далі, наступне. Зверніть, будь ласка, увагу. Якщо мова йде про ту кількість, масу або об'єм продукту реакції, який ми розрахували за рівнянням реакції, то це є величина теоретична, це так званий теоретичний вихід продукту реакції. Як ми будемо його позначати? Кількість, і пишемо внизу теоретична, маса теоретична, об'єм теоретичний. А тепер увага! Теоретична вихід – це завжди буде 100%. А на практиці ми маємо виробничі втрати, тому кількість, маса, об'єм практичні будуть менші за величину теоретичну. Що собою являє відносний вихід продукту реакції? Діти, по суті, це те, скільки у відсотках від запланованої кількості продукту ми отримали. Як позначають відносний вихід продукту реакції, за якою формулою ми будемо його обчислювати? Запишіть собі, будь ласка, відносний вихід продукту реакції позначають такою літерою ета, пишу вам ще раз збоку, запишіть, будь ласка, як ми читаємо. Ета І це що є? Це є відношення маси, об'єму або кількості речовини продукту реакції, які ми отримали практично, до маси, об'єму, кількості речовини, які ми обчислили за рівнянням реакції. Ще раз нагадую, та величина, яку ми обчислили за рівнянням реакції, це є величина теоретична. Отже, як ми можемо розрахувати вихід продукту реакції? Якщо нам відома маса, то для того, щоб розрахувати вихід продукту реакції, ми масу практичну маємо розділити на масу теоретичну. Якщо домножимо у відсотках, то відповідь буде у відсотках. Якщо ні, то відповідь буде в частинах від одиниці. Якщо нам відомий об'єм, то як ми будемо шукати вихід продукту реакції? Ми об'єм практичний, тобто той, який отримали по факту, розділимо на об'єм теоретичний. Ну і якщо домножили на 100%, відповідь маємо у відсотках. Ну а тепер зверніть, будь ласка, увагу. Це дві базових формули, які ми будемо використовувати надалі для того, щоб знайти величину або практичну, або теоретичну. Як ми шукаємо завжди ту величину, яка у формулі в чисельнику, тобто вгорі? Ми завжди її шукаємо дією множення. Завжди шукаємо дією множення. Тобто, дивіться, діти, для того, щоб знайти масу практичну, ми що будемо робити? Ми відносний вихід продукту, тобто ета, маємо помножити на масу теоретичну. Якщо нам потрібно знайти об'єм практичний, як ми це зробимо? Ми для того, щоб знайти об'єм практичний, відносний вихід помножимо на об'єм теоретичний. Ну і якщо у нас є величина практична в задачі, так, то ми не можемо її використовувати для розрахунків за рівнянням. Завжди маємо переходити до величини теоретичної, тобто та, що в нас в знаменнику внизу. Як ми шукаємо ту фізичну величину, яка у формулі внизу? Завжди дією ділення. Бачите, такий сумний смайлик у нас вийшов. Тобто, дивіться, як ми будемо шукати масу теоретичну. Нам потрібно масу практичну розділити на вихід продукту реакції. Як ми будемо шукати об'єм теоретичний? Ми об'єм практичний розділимо на вихід продукту реакції. Запишіть, будь ласка, собі ці формули, візьміть в рамочку і користуйтесь при розв'язку задач. Ну, а тепер увага! Для того, щоб правильно розв'язати задачу, ми з чого завжди починаємо? З грамотного аналізу умови. А для цього нам треба знати деякі важливі речі. Запишіть собі, будь ласка, такі невеличкі підказочки в зошит. Значить, перше, діти, що ми маємо пам'ятати, коли мова йде в задачі про відносний вихід продукту реакції? Перший важливий момент. Записуємо. Перше. Якщо в умові дають інформацію про продукт реакції, то це завжди величина практична. То це завжди величина практична. Тобто, дивіться, якщо вам говорять, що треба знайти масу продукту реакції, значить ви розумієте, що це буде маса практична. Якщо вам в умові дають об'єм продукту реакції, то ви розумієте, що це буде об'єм практичний. Далі, другий важливий момент, запишіть, будь ласка. Величину практичну не можна використовувати для розрахунків за рівнянням реакції. Величину практичну не можна використовувати для розрахунків за рівнянням реакції. Що це значить, діти? Це значить, що якщо вам в умові дають масу, об'єм або кількість речовини практично, то для того, щоб робити розрахунок за рівнянням, ви маєте спочатку знайти масу, об'єм або кількість речовину теоретично. Ну, а тепер аналізуємо умову першої задачі. Значить, дивіться, діти, що нам потрібно обчислити? Нам потрібно обчислити відносний вихід сульфур 6 оксиду. Якщо сульфур 4 оксиду об'ємом 123,2 літру, одержано сульфур 6 оксид масою 392 грами. Ну, для початку я пропоную записати рівняння реакції, щоб нам було чітко видно, яка речовина є продуктом. Значить, мова йде про отримання сульфур 4 оксиду, сульфур 6 оксиду. Як ми це можемо зробити? Ми СО2 можемо доокиснити до СО3. До речі, це буде зворотня реакція. Не забуваємо, обов'язково ставимо коефіцієнти. Ну, а тепер увага, діти. Яка речовина в даному випадку є продуктом реакції? Це СО3. Ось якщо нам про нього говорять в умові, значить це є величина практична. Ну, а тепер увага. Нам потрібно що знайти? Вихід продукту реакції. Написали ета в дужечках СО3. Що нам відомо? Нам відомо об'єм сульфур 4 оксиду СО2, тобто це той об'єм, який ми взяли для отримання СО3.
123,2 літра. А тепер увага, це дуже важливий момент. Одержано сульфур 6 оксид масою 392 грами. Сульфур 6 оксид, діти, це є продукт реакції, а значить це яка маса? Обов'язково треба зазначити в умові. Це буде маса практична. 392 грами. Записали. Ну, а тепер увага. Для цієї реакції використали 123,2 літри СО2. По суті, розрахували теоретично за рівнянням реакції, скільки можна отримати СО3. На практиці отримали, можливо, трошечки іншу цифру. Так? То ми зараз порівняємо, скільки було тих виробничих втрат. Значить, дивіться, діти, цю задачу можна розв'язувати за законом об'ємних співвідношень. Якщо ми знаємо об'єм СО2, то ми можемо знайти за законом об'ємних співвідношень СО3. Але я пропоную все ж таки зробити стандартно через кількість речовини, так, для того, щоб згадати базові формули для знаходження кількості речовини. Значить, для того, щоб робити перехід за рівнянням реакції, ми завжди шукаємо кількість речовини. Об'єм СО2 123,2 літри. Для того, щоб знайти кількість СО2, нам необхідно об'єм розділити на об'єм молярний. Об'єм в умові маємо 123,2 літра. Об'єм молярний – це стала величина 22,4 літр на моль. І ми маємо 5,5 моль СО2. А тепер увага! Кількість СО2, яку ми знайшли згідно з умовою, ми записуємо вгорі над формулою. Нам потрібно, знаючи кількість СО2, знайти кількість СО3. Як це зробити? Зверніть увагу на коефіцієнти в рівнянні реакції. СО2 коефіцієнт 2, тобто пишемо внизу 2 моль СО2 вступить в реакцію, перед СО3 теж коефіцієнт 2, тому під СО3 записуємо теж 2 моль. Що ми бачимо? Згідно з рівнянням реакції, СО2 і СО3 відносяться один до одного як 2 до 2 або ж 1 до 1, тобто їх кількості моль однакові. Тобто, дивіться, якщо ми взяли кількість СО2 5,5 моль, то кількість СО3, яку отримаємо, це теж буде 5,5 моль. Ну, діти, дивіться, як ми можемо це записати? Ми знайшли кількість СО3 за рівнянням реакції. Те, що ми знайшли за рівнянням, це є величина теоретична, тому записуємо наступна строчечка, кількість теоретична СО3. Ще раз, чому теоретична? Бо знайдена за рівнянням. Це дорівнює кількості СО2 і дорівнює 5,5 моль.
А тепер увага! Якщо ми маємо кількість теоретичну СО3, то ми можемо знайти і масу теоретичну. Тобто це запланована маса, та, яку ми хотіли отримати. Так? Записуємо маса теоретична СО3. Як ми шукаємо масу за відомою кількістю? Нам необхідно кількість помножити на молярну масу. Кількість СО3 5,5 моль. І ми множимо на молярну масу. Молярна маса СО3 розраховуємо за періодичною системою, так вона чисельно співпадає з релятивом. А релятив сульфуру 32, а релятив оксигену 16, тому чому буде дорівнювати молярна маса? 32 плюс 16 помножити на 3, і це буде 80 грам на моль. Помножили на 80 грам на моль. І таким чином отримали 440 грам. А тепер увага! Нам потрібно знайти ета, вихід продукту реакції. Як це зробити? Нам потрібно масу практичну СО3 розділити на масу теоретичну. Ну і якщо ми хочемо у відсотках отримати відповідь, то домножити на 100. Маса практична, діти, увага, ось вона є у вас в умові. Це буде 392 грами. Маса теоретична, дивіться, ось ви її знайшли, бачите, попередньої дії, це буде 440 грам. І помножити на 100% отримали відповідь 89%. Тобто вихід продукту реакції становить 89%. Що це значить? Це значить, що втрати виробничі 11%. Від запланованої маси ми по факту отримали 89%. Далі, наступна задача. Прошу, записуємо знову ж таки коротку умову і приступаємо до розв'язку. Значить, дивимося, діти, що нам потрібно знайти. З водню масою 180 грам, тобто маса водню 180 грам, синтезували амоніак масою 1000 грам. І нам знову ж потрібно обчислити відносний вихід продукту реакції. Про яку реакцію йде мова? Мова йде про взаємодію азоту з воднем. Знову ж це буде оборотня реакція. Не забуваємо ставити коефіцієнти, бо це важливо для розв'язку правильного. Ну а тепер увага. Записуємо коротку умову. Маса водню, який взяли для реакції, 180 грам.
Амоніак, увага, це є продукт реакції, і нам дають його масу 1000 грам. То як нам потрібно це собі відзначити в умові? Маса практична. Ще раз, діти, коли у нас в умові дають інформацію по продукту реакції, ви собі обов'язково фіксуєте в короткій умові, що це є величина практична. Ну, а далі поїхали. Значить, дивіться, знову ж, у нас є маса водню. Для того, щоб, знаючи масу водню, знайти масу NH3 теоретично, розрахувати за рівнянням реакції, нам треба шукати кількість речовини. Запам'ятайте, якщо у вас є маса або об'єм в умові задачі, так, то для переходу за рівнянням реакції ми завжди шукаємо кількість речовини. Отже, кількість водню. Для того, щоб знайти, необхідно масу поділити на молярну. Маса є в умові 180 грам, молярна маса – це буде 2 грам на моль. Це буде 2 грам на моль. 180 ми поділили на 2, і це буде 90 моль. Це буде 90 моль. Де ми пишемо цю кількість, яку ми отримали за умовою задачі? Ми її записуємо вгорі над водним – 90 моль. Далі. Під формулами пишемо кількість речовини, на яку вказують коефіцієнти. Перед H2 коефіцієнт 3, це велика циферка перед H2, то ми написали 3 моль. Перед NH3 коефіцієнт 2, то ми написали 2 моль. Нам треба знайти кількість NH3. Діти, дивіться, тут складні коефіцієнти, то як ми собі полегшуємо життя? Ми кількість NH3 приймемо за х моль. І ми складемо собі таку невеличку пропорцію. 90 відноситься до 3, слідкуйте уважно, зайчики, 90 відноситься до 3, як х до 2, як х до 2. Х дорівнює. Значить, як ми знайдемо х? 90 множимо на 2 і ділимо на 3. Таким чином, х дорівнює 60 моль. І що це ми знайшли, діти? Це ми знайшли кількість NH3 за рівнянням реакції. Тобто це буде кількість теоретична NH3, кількість теоретична NH3. Далі ми маємо знайти масу NH3 теоретичну, тобто ту, яку ми плануємо отримати за рівнянням реакції. Для цього ми кількість множимо на молярну масу. Кількість NH3 60 моль. Молярну масу амоніаку ми шукаємо за формулою, використовуємо інформацію з періодичної системки. А релятив нітрогену 14, у гідрогену 1, але один атом гідрогену – це 14 плюс 3, це буде 17 грам на моль.
І в нас вийшло 1020 грам. 1020 грам. Далі, діти, залишилась остання дія. Знайти вихід продукту реакції. Ми вже все для цього маємо. Вихід NH3. Це буде відношення маси практичної NH3 до маси теоретичної. І помножити на 100%. І що в нас виходить? Маса практична. Ось вона є у вас в умові. Це буде 1000 грам. І ми ділимо на масу теоретичну, ось ви її знайшли попередньою дією, 1020 грам. Множимо на 100% і у підсумку маємо 98%. Записали, діти. Маю надію, все зрозуміло. В даному випадку втрати будуть виробничі невеликі, 2%. Так, і остання задача, значить, дивіться, знову ж за цією темою, тільки вона буде зворотня. Увага, що ми маємо? Спочатку давайте прочитаємо уважну умову, напишемо рівняння, а потім вже коротка умова і розв'язок. Значить, дивіться, діти, взаємодію заліза з достатньою кількістю хлоридної кислоти добули водень. Тобто, про яку реакцію йде мова? Залізо плюс хлоридна кислота, формула якої H-хлор. В даному рівнянні реакції при взаємодії з хлоридною кислотою залізо буде проявляти валентність 2. Тобто, що утвориться? Утвориться ферум хлор 2 плюс H2. Коефіцієнти обов'язково ставимо, без цього ніяк. Ну, а тепер повертаємось до умови. Що в нас є? Ну, реакцію ми вже з вами зрозуміли. Залізо прореагувало з хлоридною кислотою, об'єм водню, який виділився. Тобто водень – це продукт, діти. Значить, як ми маємо собі записати? Так як водень – це продукт, то значить оцей об'єм – це є величина практична. Об'єм практичний водню дорівнює 8,96 літра. І відносний вихід якого, тобто водню, так, продукту, становить 80%. Тобто вихід ета водню 80%. До речі, коли ми розв'язуємо задачі, то відносний вихід краще брати не у відсотках, а у частинах від одиниці. Тобто ми собі подумки розділили на 100 і маємо 0,8. Ну і нам необхідно що знайти? Масу заліза, яку витратили для цієї реакції. Ну а тепер увага! Якщо ви були уважні, то на початку відео я вам сказала, що не можна брати для розрахунків за рівнянням реакції величину практичну. Коли нам дають величину практичну, то, знаючи вихід продукту, ми завжди будемо шукати величину теоретичну. Як ми це зробимо? Нагадаю вам формулу. Вихід продукту – це відношення об'єму практичного до об'єму теоретичного. Так? Нам треба знайти об'єм теоретичний, так? Бо практичний вихід ми маємо за умовою. Тобто те, що у формулі внизу, в знаменнику, то як ми будемо шукати об'єм теоретичний? Нам потрібно об'єм практичний розділити на вихід продукту реакції. Тобто об'єм практичний ділимо на вихід продукту. Об'єм практичний 8,96 літри, виход продукту 0,8. Якщо ми поділимо 8,96 на 0,8, то отримаємо об'єм 11,2 літри. Це той об'єм, який ми хотіли отримати так теоретично. Розрахували цей об'єм за рівнянням реакції. Тобто той, який планували, маючи певну масу заліза. Ну, тепер у нас є об'єм теоретичний, то ми вже можемо робити перехід за рівнянням реакції. Для цього нам треба, як завжди, шукати кількість. Чому буде дорівнювати кількість водню? Об'єм необхідно розділити на об'єм молярний. Об'єм водню 11,2 літри, об'єм молярний 22,4 літр на моль. І отримали кількість 0,5 моль. Це кількість водню. Так? А тепер увага! Нам потрібно, знаючи кількість водню, знайти кількість заліза. Діти, тут дуже легко. Чому? Тому що коефіцієнти 1 і 1. Так? А що це значить? А це значить, що кількість моль речовин однакові. Тобто, якщо водню 0,5 моль, то і заліза теж буде 0,5 моль. Можемо так собі продовжити. Це дорівнює кількості заліза. Ну і останній крок, маємо кількість, а нам потрібно знайти масу. Яку ми формулу використаємо? Маса заліза дорівнює кількість помножена на молярну масу. Молярна маса заліза в даному випадку співпадає з арелятивом. Якщо ви подивитесь у періодичній системі, то арелятив феруму 56. Підставляємо дані. Кількість ми знайшли попередньою дією, це 0,5 моль. І множимо на 56 грам на моль. І вийшло 28 грам. Тобто, якщо нам потрібно отримати 8,96 літра водню, то нам треба взяти 28 грам заліза з урахуванням втрат.
які будуть на виробництві, виробничих втрат, так? А втрати тут доволі великі. Бачите, 80% вихід, а значить втрати становлять 20%. Так, маю надію, що ви зрозуміли принцип розв'язку таких задач, але ж обов'язково маєте потренуватись. То увага! Ваше домашнє завдання – це буде задача номер 3. Так, і давайте спробуємо взяти задачу номер 1. Щоб вам було легше, давайте коротко складемо умову, і я вам допоможу з рівнянням реакції. Так? Значить, перша задача, задача номер 1, це та, яку вам треба буде розв'язати вдома. Треба обчислити відносний вихід гідроген-хлориду, H-хлор невідомий. Що нам відомо? Що взяли хлор кількістю речовини 5 моль для реакції, тобто кількість хлор-2, молекула хлору двохатомна, обов'язково це враховуємо 5 моль, і одержали гідроген-хлорид масою 340 грам. Тобто про яку реакцію йде мова? H2 плюс хлор 2, утворюється H-хлор, коефіцієнт поставили 2 перед H-хлор. Тепер увага, діти, нам дають масу гідроген-хлориду, H-хлор. Це продукт реакції, то ви собі зафіксували. Маса, яка практична, бо мова йде про продукт. H-хлор дорівнює 340 грам. І далі. Задача номер 3, та, яка є домашньою, так, для вас. Аналізуємо тут умови і записуємо рівняння, щоб вам було легшенько. Нам треба знайти відносний вихід негашеного вапна. Негашене вапно має формулу кальцій О. То це в нас, як ми запишемо коротко? Ета кальцій О, тире невідомо. Маса негашеного вапна 400 грам. Про які рівняння реакції йде мова? Значить, дивіться, читаємо далі. Знайти відносний вихід негашеного вапна, добутого термічним розкладом кальцій карбонату. Тобто розклали за нагрівання кальцій карбонат, його формула кальцій СО3, і в результаті отримали кальцій О і СО2. Тобто, дивіться, діти, кальцій О – це продукт. Значить, дивіться, негашне вапно масою 400 грам, це мова йде про продукт. То як ми собі фіксуємо в короткій умові? Маса практична кальцій О дорівнює 400 грам. Ну і 800 грам – це маса кальцій карбонату, який взяли для цієї реакції. Так? Все. Рівняння я вам допомогла записати, умову коротко склали, проаналізували, тож я вам бажаю успіхів у розв'язанні цих задач. Не забувайте після уроку складений конспект і виконане домашнє завдання прикріплювати до відповідного уроку в Classroom. Бажаю вам всім гарного дня і до зустрічі!